Добрий ранок. Ми все-таки взяли вчора цей костюмчик, Платон сьогодні вже вдів. Тобі подобається?
Да.
Такий гарненький, да?
Да.
І з шортиками, футболочка. Це як піжамка, але ми будемо носити її в квартирі, да? Ти ж любиш шортики носити в квартирі?
Да. Ми так сунете. Так ми.
А я зараз буду варити супчик. У мене там є фрикадельки, я заморозила, коли робила котлетки. Зараз покажу. Ось такий цілий пакунок наморозила. Думаю, буде супчик смачненький, швиденький. Ще хочеться якоїсь такої зелені свіженької. Треба купити, може заморозити трішки. Боже мій, цей пакет. Такі тюфтельки. Ну, ніхто ж тюфтельки ще не бачив заморожені, то я показую. <laughs>
Ой, кричить бабуся, ой, пропали гусі, один сірий, другий білий, гусі мої гусі, один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, два веселі гусі. Один сірий, другий білий, два веселі гусі.
Під нами нема сусідів, не переживайте. Що ж?
Я люблю запах.
Який запах ти чуєш?
Сісіков.
Сісіков?
Не сісік, я не та не яблуко мене.
Хтось жарить шашлики?
Да.
Знову йдемо на новий майданчик, бо те, що біля дому, Платон вже його не признає, не хоче туди. Мені вже немає що йому вдівати, тільки сьогодні попрала, все мокре. Вділа ці джинси, вони ж наче на нього трохи малуваті, то не так жалко. У нього всі штани це на один раз.
Да.
Чорні в піску. Взуття теж висипаю повну піску. І тільки що йшли, <laughs> він каже: мама, хтось жарить шашлики, так пахне шашликами. Там хтось біля нас в будинку жарить. Звідки ти знаєш про ті шашлики, Платон? Ти що, їх колись жарив?
Да, ми чуємо, я потисяді, бо ми б сісіки.
Сисики.
Понятно. Сидимо біля майданчика. <clears throat> Чекаю, поки Тоша поїсть. На майданчику вже дітей немає. <clears throat> Розділяв компот на лавку. Та такий стоїть на мене, дивиться, що я мовчу. Я мовчу, він на мене так дивиться. Каже: "Мама, скажи". <laughs> Кажу: "Тоша, мені з ним ці 2 дня так важко, <laughs> що я вже така, хай що хоче, то й робить". Секрет в тому, щоб нікого не було на майданчику, це прийти на нього <laughs> в 6 годин вечора, <laughs> коли вже всі діти збираються спати. Вечеряють і лягають спати. А ми тільки вибралися. Ну, ми дуже важкі з Тошею на підйом. Ми поки вийдемо. Угу. Покажу майданчик, поки тут нікого немає. Тут он дві гірки, там дві гойдалки ще є. Мотоцикл на пружинці, ось така штучка, пісочниця. Тут ще на пружинці є. І ось тут ще дві гірки. І там ще теж дві гойдалки, такі як на тій стороні, великий такий. І навіть коли багато дітей, можна гратись на одній половині, і тобі ніхто не заважає, і тут граються на другій половині. Класно. На майданчику така є газонокосарка. Прикольно. Я таку ще не бачила ніколи. Тележку бачила для супермаркетів, така дитяча. Це як щось типу як тулкара чи що. Прикольно. Тож ти бачив її? Тут така доріжка, треба пройти, щоб не провалитися. Хотіла кави взяти, але Платон не дозволив. Каже, будеш компотик зі мною пити. <laughs> Що там? Щось не крутиться? Треба перевірити, чому вона так їде погано. Хлопчик. Що ти скажеш?
Мам, він був так.
Боже, і так класно, коли нікого немає, Платон сам грається, я можу посадити, повчити чеську. Я вибрала презентацію, по якій ми займалися, і там розбирали текст, ми вчили побутові предмети, те, що знаходиться в будинку. Я вирішила цей текст просто вивчити, мені так тоді щось відкладається в голові, якісь слова, як поєднувати їх у реченні, тому що в мене взагалі щось розказати, в мене такий ступор, нічого не можу. І я почала вчити цей текст, там «Наша родина, мам свій власний дум».
Právní pokoj, více chodba je před tím. V předsíni je botník, zrkadlo a věšák v кабіні. <laughs> Коротше, три речення вивчила за півчаса. Я собі навожу якісь асоціації, там оце віце, <laughs> як віце-прем'єр, там щось такого <laughs> собі плану запоминаю. Ці кришки прив'язані. Блін. Як його попасти? Ай-яй-яй-яй-яй. Боже. Вау, так гарно. Прикольно. Ні, так прикольно виглядає, але мене бентежить, що так легко ця пробочка виймається. Як буду наливати, вона не відкриється. Може, і таке буде, а? Якась геть слабенько. Платон уже спить, хоча у нас ще світло на вулиці, але вже 8 годин, він сьогодні в обід не спав. Тому ми прийшли з вулиці, він прям такий капризний був, хникав, все йому не так. Кажу: "Хочеш спати?" Да. І пішли, кажу, купатися і спати. То він вже спить, а я зараз, поки в мене є так багато вільного часу, я можу повчити і чеську, і ще подивитися «Мастер-шеф». Просто кайф. І зараз швиденько змонтую відео і буду вже вільна, тому всім на добраніч і до завтра.